Спершу про добрі новини. За час повномасштабної війни росіяни втратили вже сто тридцять дві тисячі солдатів. Лише за минулу добу добривом для наших земель стали майже дев'ять сотень окупантів. На металобрухт наші захисники перетворили одинадцять ворожих танків, десять броньованих машин та п'ять артилерійських систем. На жаль, поки не всі росіяни хороші. Вони продовжують воювати проти мирного населення. Вчора росіяни вдарили ракетами по центру Харкова. Ударом пошкоджено будівлю одного з вишів та житлові будинки. Поранень зазнали п'ятеро цивільних. Станом на зараз у лікарні перебуває п'ятдесятичотирирічна жінка у стані середньої тяжкості. Решта мають легкі ушкодження. Із важкої артилерії окупанти вдарили по Дніпропетровщині. Внаслідок обстрілу ніхто не постраждав, але пошкоджено електромережі в одному із сіл Нікопольщини. Продовжують обстрілювати росіяни і Сумщину. Лише завчора в області зафіксували сімнадцять прильотів. Щоправда, куди цілилися противники, не зрозуміло. Жодних руйнувань немає, постраждалих, на щастя, теж. Одна людина загинула у Бахмуті на Донеччині, ще одна поранена. У низці інших населених пунктів пошкоджені житлові будинки. Область постійно під ворожими артобстрілами. Саме на сході наразі окупанти зосереджують основні зусилля. Вони намагаються захопити позиції одразу на кількох напрямках. Українські підрозділи відбивають атаки ворога. Голова Луганської військової адміністрації Сергій Гайдай вважає, що новий наступ росіян на Луганщині можна очікувати в будь-який день після п'ятнадцятого лютого. За його словами, окупанти стягують все більше і більше резервів на цьому напрямку. Зараз боєкомплекти використовують досить економно. Також посадовець розповів, що двомісячні навчання мобілізованих росіян уже завершуються, і Росії знадобиться близько десяти днів, щоб перекинути їх в Україну. Не виключає нового наступу росіян у лютому і міністр оборони Олексій Резніков. За його словами, росіяни не намагатимуться захопити всю територію України. Ключові напрями для них – це схід та південь. На цей час в Україні є чітке розуміння, де і скільки у росіян сконцентровано військ. Зокрема, на білоруському напрямку наразі нічого надзвичайного не спостерігається. Там нині перебувають до дванадцяти тисяч російських військовослужбовців і відповідна кількість техніки.